Получить от провокаторов в подарок шевроны на языке оккупанта.
Держатся вот за рудименты советского времени в виде вот некоего этого общего пространства.
Без уменьшения количества мигрантов никакого качественного изменения в этих вопросах не произойдет.
Именно численность русского населения настолько быстро и стремительно сокращается, настолько мало люди рожают новых русских людей.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Тут, як і завжди, ми вам розкажемо про біль, страждання і випробування наших ворогів. Про те, наскільки для них все погано на російсько-українському фронті і, звісно, що вони вкидають проти нас. А ви не забувайте нам допомагати протидіяти ворожій дезінформації, підтримувати наші ефіри, лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене. Тим паче, що сьогодні, як і завжди, ми для вас назбирали справжні перли. Все ж таки, знаєте, гени пальцем не задавиш. От якщо ти вже народжений Міхалковим, то знай, що вся твоя доля, вона вже очевидна наперед. Мені здавалося, що те, що відбувалося декілька тижнів тому, в світлі всіх тих подій нашої повномасштабної війни, інформаційно мало би бути не настільки гострим. Я маю на увазі поїздку до Азербайджану, зустріч із президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим, передача українських шевронів наших героїв, наших захисників. Але ж ні. Є на московських болотах ті, хто не так швидко реагують, не так слідкують за всіма новинами та подіями. І тут прокинувся Нікіта Міхалков. З одного боку, можна зрозуміти і подумати, та можна зробити йому знижку в силу його віку. Проспав, не догледів, раз на тиждень записує свою програму. Але яку їдку, яку все ж таки в'їдливу, скільки жовчі, скільки ненависті. Вже не тільки київський режим і київські нацики. Ви подивіться, бандерівський вірус вже дістався аж до Баку. Як згадується знову події часів Другої світової війни і день сьогоднішній. В чому звинувачується президент Алієв і як добираються слова? Ким? Тим, в кого репутація як решето? Тим, хто в принципі не асоціюється ні з чим на кшталт честі, доблесті, поваги. Хто такі Міхалкови? Чим вони відрізняються, з чим вони асоціюються? Це лизоблюди. Це політичні повії, які завжди служать цареві для того, щоб комфортно існувати. Нікіта Міхалков ніколи за все своє життя, за все існування не критикував сьогодні правлячий режим. Коли вбили, вбивали, троїли, його влаштовувало абсолютно все. Саме такий цар потрібен Росії. Саме так його вчив батько. Батько – це взагалі окрема історія.
Скажи мені, хто твій батько, я скажу тобі, хто ти. Такий собі Сергій Міхалков, автор оригінального тексту до гімну Радянського Союзу. Цікаво, що цей гімн декілька разів переписувався. Переписувався винятково і тільки для того, щоб підлаштовуватися під політичну кон'юнктуру. Спочатку батько Міхалкова пише, що Сталін нас виростив на вірність народу. Але із часом Сталін помер. Що робити? Як врятувати свою репутацію і свій гімн? Треба його переписати. Тож через 20 років гімн переписується. Потім змінюються ще часи. Настає інша епоха, Радянського Союзу вже немає, гімн переписується втретє, вже під Російську Федерацію. І саме з тих пір, може з першого чи другого переписування над Міхалковим і почали іронізувати і, звісно, називати пристосуванцем, фанатом імперського духу і не тільки. І все це сьогодні сповідує Міхалков. Але треба пам'ятати, що імперії і всі ті, хто ним служить і захоплюється, вони, звичайно, що розпадаються. Ми бачили це і з Російською імперією, ми бачили це і з Радянським Союзом. І немає жодного сумніву, що це буде відбуватися і з Російською Федерацією. А от вільні, горді, незалежні країни, як Україна, як Азербайджан, будуть вічно існувати. І повірте мені, якщо вже щось так сильно не подобається російським чиновникам, пропагандистам, владі, із того, що зробили представники і політикума, і влади Азербайджану, то це означає, що вони зробили щось дуже хороше і дуже правильне.
Мало того, что забыть это, но еще и вот так вот прилюдно получить от провокаторов в подарок шевроны украинской армии с нацистскими символами. Это в то время как более 40 азербайджанцев во время Великой Отечественной войны получили звание Героя Советского Союза, воюя с нацистами. Я уж не говорю о том, что отец нынешнего президента Ильхама Алиева, Гейдар Алиев, был генералом КГБ Азербайджанском ССР. То есть той организации, именно той организации, которая истребляла бандеровцев, оставшихся после Великой Отечественной войны и терроризирующих мирное население. Еще одно. Недавно, выступая в Думе, я сказал о том, что язык – это есть мощнейшее оружие. Так вот, что показательно, что нацист Гордон и президент Азербайджана общаются друг с другом на языке оккупанта, на русском языке. Но есть в этом какое-то Кайф.
Ну, все ніяк не може Російська Федерація для себе визначитися, то воювати чи не воювати із Азербайджаном, то що робити, як змусити, щоб їм було боляче? Як? Якоюсь словесною риторикою, погрозами, словами, орешником по боку, все те, що було сказано, не працює, не працює, не бояться. І ще із зони впливу кудись подівалися. Тож тепер на пропагандистському ток-шоу пропонують знову ввести візовий режим із недружніми країнами. І треба вводити, звісно, із Азербайджаном в першу чергу. Я не перепрошую. Вже і Азербайджан не дружня країна. Нічого собі. Виявляється, що вони взагалі ахамілі. Хотілося б сказати, що ахамілі росіяни, але ні, вони це застосовують саме до представників Азербайджану. Багато хто ще тримається за минуле та велику страну. Це рудимент. Вже інший світ. Всі, всі, хто раніше були в складі Радянського Союзу, визнають самі пропагандисти. Тепер сприймають Росію скоріш як ворога. І ніхто, геть ніхто в студії не задається питанням, слухайте, ну так не буває. Не буває, що всі проти одного, проти так, просто так. Можливо, Росія, ну як це? А, точно, щось зробила для цього?
Проблемам. Одна из этих проблем — мигранты. И вот тут в очередной раз пошел разгон темы про визовый режим. Я, честно говоря, не верю в визовый режим со странами Центральной Азии, честно говоря. У нас, кстати, с одной есть <laughs> визовый режим, Туркмения она называется.
Да,
<laughs> Вот визовый режим со странами Средней Азии все-таки есть, только с одной пока страной. И я не верю, что этот список увеличится. Может быть, у вас другое мнение? Пожалуйста.
Здесь посмотрим на возраст многих наших руководителей. Около 70 лет, назовем их так. Да? Они выросли в определенное время, в определенной ментальности. У них есть ощущение некоего общего постсоветского пространства, да, которого у нас с вами, как у людей более молодых, уже нет. Мы это время там, хрущевское, брежневское уже не застали. Поэтому они, на мой взгляд, ошибочно держатся вот за рудименты советского времени в виде вот некоего этого общего пространства. Проблему они признают с мигрантами, да, и президент открыто о ней говорил, да, но полагают, что она стала следствием того, что в 91 году мы их бросили, ими не занимались, и если мы будем там строить школы и театры, то эта проблема рассосется сама собой, а она сама собой не рассосется, потому что погромы в том же самом Таджикистане, в меньшей степени, да, в Узбекистане, в Киргизии, они были еще в 90-м году.
Когда не сошлешься на то, что страна была другая, на то, что туда англичане пресловутые зашли и еще кто-то. То есть русофобия изначально в среднеазиатских обществах была. Если мы посмотрим на учебники истории, которые там печатают, те же самые таджики стеной стоят за сохранение своих учебников истории в ее глубоко антироссийской версии. Поэтому толку от этих школ, когда в них историю будут преподавать о том, что русские — это колонизаторы, угнетатели, и далее по списку агрессоры, угнетатели, ничего из этого хорошего, естественно, не получится. Но, как мне кажется, что со сменой поколений российской элиты все-таки подвижки здесь будут.
Інколи я категорично не згодна із тим, що які теми піднімаються на російському телебаченні. Ну, в тому сенсі, що вони безглузді, ще більш безглузді, аніж раніше. Мовляв, кажуть пропагандисти, зараз на фронті більше мільйона перебуває СВОшників. Це неправда, категорично неправда, але чорт із ними. І, як вони кажуть, підраховуючи, хто ж відправився на СВОшечку, це русські і корінні народи. Ну, я, власне, не знаю, хто сьогодні такі русські, а здебільшого це справді корінні народи. Буряти, татари, всі ті, хто, власне, поневолений, хто не може вийти зі складу Російської Федерації і зберегти свої національні меншини. Тим не менше, пропагандисти кажуть, що коли вони повернуться і побачать, як змінилася країна, то будуть задавати питання, а хто буде відповідати за ці зміни? Тут в мене декілька уточнюючих моментів. Перше, з чого ви взяли, що вони повернуться? Друге, як так змінилась країна, яка була лайном, так і лишилась. Ну і третє, хто і кому в Росії коли-небудь задавав якісь питання? В кого був цей потяг до самостійності, до критичності, до того, щоб взяти владу в свої руки? Ви точно говорите про ту саму Росію?
Не будем забывать, что у нас там миллион или больше, я не знаю сколько, да, то есть там, ну, наверное, не меньше, находится на фронте мужиков. Это в основном русские. Так вот, если посмотреть, как бы, да, я никого не обижаю, есть там огромные, да, и коренные народы. То есть там буряты воюют, якуты воюют, татары воюют, башкиры там и так далее, да. То есть, ну, это люди, которые воюют за Россию. У них что-то в голове явно происходит в отношении правительства, миграционной политики, то, что в стране происходит. Когда они вернутся и увидят, как поменялась страна там, за те там, 3 года или там, 4, я не знаю сколько там, 5 лет, то, наверное, у них появится какая-то реакция на это. Они, наверное, зададут вопросы, и кому-то надо будет на эти вопросы отвечать.
И вот этот вопрос, и как бы я его оставляю <laughs> для зрителей, да, то есть какой будет ответ на эти вопросы, какой этот будет вопрос, да, и как это может поменять ситуацию внутри страны, когда реальные хозяева земли русской вернутся обратно в свой дом и увидят здесь, что здесь что-то поменялось, да, чисто внешне, то есть какие-то замотанные люди сидят на детской площадке, какие-то бородатые дядьки быкуют, рассказывают о том, что они здесь крутые перцы, то есть там и так далее. Кто-то его ребенка согнал с качелей, да, вообще как бы, да, потому что там другой там какой-то иностранец должен кататься. Вот этот вопрос, на мой взгляд, он волнует нашу власть. Они как-то вот начинают понимать, что к этому моменту надо бы провести какую-то определенную работу, доложить о тех законах, которые приняты, да, о тех мерах, которые мы... Ну, поскольку я придерживаюсь все-таки старого гегелевского принципа диалектики перехода количества в качество, я считаю, что без уменьшения количества мигрантов никакого качественного изменения в этой вопросах не произойдет.
І здається, росіяни здогадуються, що вони наступні за мамонтами. Мамонти вимерли, сподіваємося, що те саме буде чекати і на росіян. Навіть тікток-воїни, оці експерти диванні з Російської Федерації, вони розуміють, що коли Росстат засекречує інформацію щодо демографії, то це все не просто так. Тим паче, що це засекречення відбувається в Росії фактично вперше. І відповідь очевидна і знаходиться на поверхні. Із демографією катастрофа. Вирішили просто не засмучувати, судячи з усього, як каже оцей тікток-експерт, росіян і не показувати, що росіяни вимирають. І, власне, тільки за останні 3,5 роки, так чи інакше, але у Російської Федерації, у російського населення мінус мільйон. Мільйон вбитими та пораненими. А ще це мільйон, який повпливає на ненароджуваність, дяка Богові, наступного покоління. Немає в світі більшого русофоба, немає в світі більшого ненависника всього російського, аніж Путін. І здається мені, що коли-небудь ми з вами дізнаємося, що Путін був завербований німцями для того, щоб знищити Росію остаточно.
Привет, община! Недавно поймал такую новость о том, что Росстат засекретил данные о демографии. Данные о том, сколько родилось людей в этом году или в прошлом, да, сколько умерло, сколько браков, сколько разводов. Впервые вообще в современной истории России <laughs> эта информация стала вдруг секретной. Казалось бы, почему? А мне вот этот ответ понятен. Потому что демографическая катастрофа стала настолько явной и настолько понятно стало, что это именно катастрофа, что решили от нас эту информацию скрыть, не показывать людям, скажем так, не расстраивать.
А еще не показывать, что идет вымирание государства образующего народа, именно русских людей. Мы-то знаем, что каждый год минус миллион человек, и мы знаем, что этот миллион в основном в регионах, где 80-90% населения составляет русские люди. Именно эти регионы вымирают. А почему это происходит? На самом деле мы сегодня находимся в ситуации свободного падения к нулю. Именно численность русского населения настолько быстро и стремительно сокращается, настолько мало люди рожают новых русских людей и настолько много умирает сейчас живущих людей, что еще лет 10 и нас уже не будет. Мы сначала будем в меньшинстве в своей собственной стране, потом это уже будет не наша страна, и нашим детям негде будет жить. Бежать-то нам некуда, это наш дом, больше деваться вообще не придется никуда. Почему все это происходит? Потому что люди живут именно материальными ценностями. В первую очередь надо вспомнить, что с нашим народом произошла беда. Мы миллионами убиваем своих детей в утробе матери, не даем им родиться. Пора принимать радикальные меры. Очнитесь, люди. Вы умираете. Вас завтра не будет. Примите настоящие меры по защите русского населения. Нужно прекратить убийство детей в утробе матери. А еще нужно вернуться к настоящей вере своих предков, к православию. Стать духовными людьми, бороться за справедливость, за правду, за добро, за любовь. Именно за это, а не за iPhone очередной в какой-то там очереди убиваться в магазин или за какой-нибудь тряпкой. Почему все думают, что если нам дадут квартиры и машины, то мы сразу расплодимся и размножимся? Нет. Наши предки не от достатка рожали много детей и были плодовитыми во всем. И такую большую, огромную страну создали.
Ну, перли. Я завжди кажу, що ми для вас знаходимо перли. Унікальні, класні і дивовижні. Зет-патріот ще раз довів, що у росіян на одну хромосому, прости господи, більше. І голова їм потрібна тільки для одного. А от для чого ви зараз побачите? На честь дня ВДВ він 2 хвилини намагався розбити пляшку об свою голову із криками ВДВ. Люблю. Люблю, коли в Росії відзначають це свято. Обов'язково п'яні фонтани, ну і, звісно, ці пляшки розбиті об голову. Але пляшка вціліла, <laughs> тріснула лише голова. Може, річ в тім, що голова занадто порожня.
Голову себе сейчас так разобью. Ну, тут разбил себе чуть-чуть башку. Из-за этого Ну и хуй с ним.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Всі наші реквізити ми, як і завжди, лишаємо в описі до нашого випуску. Таким чином, ви можете підтримати всю команду YouTube каналу Курбанова Live або ставайте спонсором нашого YouTube каналу. Вся інформація на головній сторінці. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!